Два життя, два сонця, два крила, цей шалений світ добра і зла, дві струни, дві ноти, дві зорі, чорно-білі дні в календарі, два обличчя бачу на стіні, двоє посміхаються мені, все життя здається диким сном, назви його
Цей автомобіль Seat Ibiza. Як тебе звати?
Віталік.
Віталік. Просто Віталік?
Просто Віталік.
Віталька. Похлопайте Вітальці. Ти з якого міста?
Володимир-Волинський.
Ваш? І так, будемо дивитися, як він буде боротися з своїми конкурентами, але чесно. Так, наступний пілот на гангстерській бесі, на модних замках, на бампері. І так, як тебе звати?
Андрій.
Ти приїхав?
З міста Нововолинська.
Привітайте Андрія. Гідроручник є? Є гідроручник. О, сьогодні буде діло. І так, далі в нас матова Жигуліна. Матована чи матом крита?
Грунтована.
А, як звати?
Тарас.
Звідки приїхав?
Місто Нововолинськ.
Нововолинськ, о, вже 1-2. Дивимося далі. Честь, чоловіку. Widzę польські бляхи.
Олег.
Олег звати. А, та як я думав. Я думав, вже міжнародний рівень. Все як має бути. Звідки приїхав? Звідси приїхав. Ну, він звідси навіть не їхав. Тому будемо пробувати дивитися, як кабріолет буде їздити. Можеш відкрити кришу, ну, щоб фішки збивати руками. І так, Рено Меган. Дізельна, так?
1,5, 74 кВт.
Звідки приїхав? Як звати?
Олександр, княже місто Володимир.
Привітайте Олександра, похлопайте його в універсалі. Машинка буде пробувати ганяти. О, трансформер. Намальований трансформер, а номера котик. А де песик?
Дома.
Дома песик? І так, як звати?
Назарій.
Тебе, напевно, тут всі знають, ні? По такій машині. Звідки?
Місто Нововолинська.
Похлопайте йому, в нього фафакавка класна. Може, мені дозволить пофафакати потім. О, дає фафакати. О, Аж машина вібрує. Так, ідемо далі. Його прямий конкурент. Французький автопром проти Бундесмашіна. І так, ти звідки? Так, як звати? Діма. Похлопайте Дімі. Це в нас два учасника на важкій категорії. Вони їдуть в класі з переднім приводом, у них автомобілі передньоприводні, але це є буси, народ. Тобто він ще пакує ще туди 23 людини, як я пам'ятаю, і валить по фігурці. А ви там колбаситесь всередині. Наступний учасник, ну, Ford Scorpio. Хороша машина, добра і важка. Як тебе звати?
Не знаю.
Ну, я знаю, а всі знають?
Василь.
Похлопайте Василю, він приїхав з міста Новомлинськ. То в нього буде етап через місяць 23-го, ні, не 20, 24-го, бо я вже собі так вихідні взяв з 23-го. Буде етап чемпіонату України по слалому. Туди з'їдуться всі пілоти зі всієї України. О, крута бешка. Кльові диски, я вже казав. Звідки приїхав, як звати?
Нововолинськ.
Костя з Нововолинська. Підкачай задні колеса, бо реально розуєш, покоцаєш диски. І так, Костя з Нововолинська, похлопайте йому теж, я знаю, руці вже болять хлопати, але в нас ще як мінімум три учасника. Бабій магнат. Да? Магніт, йой! Ну, я в школі не вчився, тільки в університеті. Там не вчать читати. І так, як звати? Звідки приїхав?
Артур з Нововолинська.
Артур з Нововолинська, дивлюсь, гідравліка, ручник, все як має бути. О, руль такий, як в мене. А у тебе кожаний, а в мене замшевий. Що, заварка є, блокіровка? Супер, сьогодні буде дим, ні? І так, так само, я думаю, учасник з Нововолинська вгадав, каже, так? Як звати? Іван звати. Автомобіль Вазівська шістка. Ну, сьогодні, думаю, «Жигулі» дадуть бой БМВістам. Подивимося, що з того вийде. І так, ще учасник на чобітку. Там такий нульовий чобіток, ні? І так, як звати, звідки приїхав? І так, пане Володимир. Гарна машина, файно вмієте крутити руль, я бачив. Тому ще раз похлопайте всім учасникам. Зараз на старті передньопривідний автомобіль. Він використовує ручне гальмо для того, щоб доправляти себе поворотом. Що може цей бусик? Дивись, бордюр. О, нормально. По клумбі. Не робіть цього вдома.
І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом. Бо не бажаю.
Дійсно монстр. Годині виглядає. Хоча на тернопільських номерах. І не туди. Тебе не проїзд. Були такі гонки, оце от слалом, вони зародилися в Вінниці. Просто чому зародилися там? Тому що там було більшість пілотів. Більшість чемпіонів України, коли це було під патронатом Федерації автоспорту України. Є у нас фішка боком, одна секунда, але це зрештою не помішає пілоту. У нас велика ліга. Добре, добре, добре. Добре. І за три, і на останню.
Cause I got they got me 7 6 I not like so I can ride till I die with a matching jacket about to pop. My squad in the club, but you know they not dancing. Dancing boogie, so never mind, I be got here. Listen, on your way, your mission ain't about just don't check us and walk around the metal detectors and for a VIP session and the niggas in the around me. Like my neck started relaxing now. That's the best I can achieve.
На нашому треку палимо далі резину. Сьогодні свято по-любому вдалося.
Закривай, закривайте пальцем!